Всеукраїнська благодійна акція «Від серця до серця», мета якої полягає у суспільному зборі коштів для закупівлі медичного обладнання, проводиться щорічно на початку травня. Кожного року з галузі дитячої медицини вибирається нова тема. Цьогоріч це дитячий цукровий діабет. На цукровий діабет в Україні хворіє близько 8 тисяч дітей. Для збереження життя такі діти отримують інсулін щодня 4-5 ін'єкцій. На даний час існує альтернативний метод уведення інсуліну за допомогою інсулінової помпи або так звана штучна інсулінова залоза. Приклад нагадує пейджер і кріпиться до тіла дитини у зручному місці. Інсулінова помпа дає можливість більш гнучкого і точного введення інсуліну в порівнянні з багаторазовими ін'єкціями протягом доби, оскільки інсулін вводиться через катетер в одне і те ж місце протягом декількох днів. Але, на жаль, коштують такі помпи від 20 до 40 тисяч гривень, і не кожна родина в змозі їх придбати. Коростенські волонтери, люди різного віку, долучилися до благодійної акції по збору коштів на інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Організаторами виступили Молодіжна міська рада, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та міська лікарня. Спільними зусиллями в Коростені було зібрано 2163 гривні 23 копійки, які наступного дня були перераховані на рахунок благодійного фонду «Серце до серця». Приємно відмітити, що в нашому місті багато небайдужих людей, а велике спасибі усім, хто долучився до акції.